Вітаю, друзі! Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський розкрив дуже важливі деталі щодо ситуації на Східному фронті. Зокрема, він відзначив, що російське воєнне керівництво поставило перед своїми військами мету захопити місто Часів Яр до 9 травня. За словами Сирського, ворог активно концентрує свої зусилля для прориву оборони західніше Бахмута, а також для виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас та оволодіння населеним пунктом Часів Яр з метою подальшого просування до Краматорська. Незважаючи на це, героїчна оборона бригад стримує щоденні атаки ворога, активно вступаючи в бій. В той же час були прийняті заходи щодо суттєвого посилення бригад боєприпасами, дронами та засобами радіоелектронної боротьби. Я вам нагадаю, що обстановка на Східному фронті суттєво загострилась, зокрема через активізацію наступальних дій противника після проведення так званих виборів в Росії. Але чого саме Часів Яр? Тут слід зауважити, що Часів Яр має дуже вигідне у військовому плані географічне розташування. Місто знаходиться на височині, на сході і на півдні має водну перешкоду, а саме канал Сіверський Донець-Донбас та низку великих ставків. Ще до повномасштабної війни тут розташувався штаб операції Об'єднаних сил та були підготовлені потужні оборонні укріплення. Це, власне, дає розуміння, чому для захоплення населеного пункту зараз російське командування використовує свої найбільш підготовлені і професійні частини десантно-штурмові війська. Влада Росії розглядає Часів Яр як ключовий пункт для продовження наступу на Константинівку, Краматорськ і Слов'янськ. Рік тому, коли битва за Бахмут була в самому розпалі, саме Часів Яр був найголовнішим логічним центром української армії. Через його проходила так звана «дорога життя» – останній маршрут, по якому вдавалося постачати гарнізон ЗСУ в майже оточеному місті. А от за оцінками Інституту вивчення війни, ймовірність захоплення міста Часового Яру російськими військами у поточних умовах невелика. Українські захисники ефективно встановили значні зміцнення у формі кільця в районі Часового Яру, що ускладнює швидке проривання оборони. Російськими силами, які вже активізували зусилля для захоплення міста, дуже важко буде подолати цю оборону, поки українські війська мають достатню кількість боєприпасів.
Хоча російським військовим вдалося досягти певних тактичних успіхів на схід від Часового Яру, це не призвело до оточення міста. Також аналітики вважають, що додатковим перешкодами є підняті українські позиції та перешкода у вигляді каналу Сіверський Донець-Донбас. Загалом залишається відкритим питання, чи взагалі зможуть російські війська досягти успіху у своїх тактичних планах, враховуючи складність оборони та наявність достатніх ресурсів українських захисників. Правда, тут теж є велике питання. Справа в тому, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський вважає, що загроза для Часового Яру все ж таки актуальна. На боці росіян і суха тепла погода, яка зробила танкодоступною більшу частину відкритих ділянок місцевості. Все це, за словами головнокомандувача Збройних сил, дозволяє росіянам здобувати тактичні успіхи. В додаток до цього, ще наприкінці 23-го року українські бійці говорили про снарядний голод, коли підрозділам на фронті доводиться економити і прораховувати кожний свій постріл у відповідь на вогневі атаки росіян, які можуть завдавати в рази просто потужніші артилерійські удари. Я вам дуже дякую за перегляд, пишіть свої коментарі. В мене все. Дякую.